В перших словах ми всі скажемо слава нашому Богу. Читав я місто, привітственне місто, де записано в Откровенні в першій главі четвертим віршом, записано таке слово. Иоанн семи церквам, находящимся в Асии. Благодать вам и мир от того, который є, був і гряде, і от семи духов, находящимся перед престолом Його. І Йоанн починає своє повістування писати книгу Откровення, і він каже: благодать вам і мир. І най Господь сьогодні та благодать і тот мир присутствує в вашій церкві. Щоб благодать Господня, вона була на кожному із нас, йому слава. Йоанн продовжує писати Откровення, і він каже: я був в духі в день воскресний. І сьогодні ми прийшли на то місто, я не знаю як, але ми прийшли і хотіло б ся, щоб ми були в дусі. Якщо ми сьогодні будемо в духові, ми будемо чути Слово Божє. Якщо ми сьогодні будемо в духові, ми вчуємо то, що буде говорити Господь. Йоанн каже, я був в духі в день воскресний і слышал позаді себе голос. Коли ми є в духові, ми чуємо Слово, яке говориться до нас. Ми можемо сьогодні бути в служінню, просидіти, чути, вийти і забути. Але коли ми будемо в духові, то ми вчуємо Слово Боже, вийдемо і будемо знати, що говорив Господь. Більше того, ми будемо знати, як поступати, як ходити, що робити, щоб угодити Господу. І сьогодні най Бог благословить нас, щоб ми, будучи в служінню, мали чули то слово, яке звучить до нас. Читаючи п'ятнадцята глава Євангелія Луки, яка повіствує нам о три, трьох притчах, де Ісус говорить три притчі. І ці три притчі, вони говорять об єдиному. Починаючи п'ятнадцята глава з першого вірша, Слово Боже каже, приближались к нему всі митарі і грішники слухати Його. Позирайте, кой йшов до Господа, кой йшов до Ісуса, не ті, які рахували себе святими, релігійними, знаючими закон. А Bible каже, приближались до нього всі митарі і грішники слухати Його. Фарисеї же і книжники роптали і говорили, он принимає грішнику і їсть з нима. Приближались до нього митарі і грішники. І от Ісус Христос, Він почав говорити їм притчами. Він говорить їм три притчі, які сьогодні вони звучать до нас. Три притчі, які указують, і перша притча про заблудшу овцю.
Позирайте, що каже Слово Божє. В де, в деякого каже, но он сказав їм следующую притчу: кто из вас, имея сто овець, потеряв одну, не лишить дев'яносто дев'ять і не пойде глядати ту ту одну заблудшу. Ісус Христос указує, що є стадо, є церква, є момент, коли кось, якась вівця може заблудитися, може одойти, може щось її повліче своє, а то то мірськоє. І то та, та вівця, то та людина, тот брат, сестра, вона оставляє служіння, вона йде по своєму, по своєму розумінню і по видінню серця свого. І Слово Боже каже, тот пастир, він оставляє дев'яносто дев'ять. Сьогодні я хочу сказати, не лише пастир, але кожен із нас, тому що вуці рождають вуцей. Не пастир рождає вуці, а вуці рождають овець. І сьогодні та, та вівця, яка заблудилася, ми знаємо її. І сьогодні ми, кожен із нас, ми можемо йти і говорити їй: брату, сестро, ти заблудився, ти оставив служіння, ти, ти оставив Господа, навернися. І як добре, коли ми можемо подойти до того брата, сестри, об'яснити, повісти, сказати йому, і тот брат, сестра, він возвращається до Господа, він возвращається в стадо, і Слово Боже каже, более радости на небесах об одному кающемуся. Друга притча, яка говорить нам, де жінка, яка потеряла драхму. Це то саме, то, що потерялося, але позирайте, що робить жінка. Вона, вона зажигає свічу, вона бере віник, вона йде і мете комнату. Вона не пішла глядати, вона не пішла говорити прямо. Ця людина, вона почала щось робити, вона почала вимітати свою комнату. Як часом може бути такое, що ми можемо йти, говорити, евангелізувати, просити, але в той самий час в нашому серцю є засміченість, є загрязнення, є непотрібні вещі. Як часто може бути в нашому серці то, що не славить Господа, і в той самий час ми можемо йти комусь говорити, це не дасть результата. Женщина, вона взяла віник, вона почала вимітати, вона почала глядати, вона почала мести комнату. Як часто треба нам попозирати в свою комнату, в своє серце, увидіти, що там знаходиться, і вимести, вичистити, щоб вона була чиста. І коли наша комната є чиста, туди знаходиться драхма, туди знаходиться то, що потеряно, туди ми можемо свободно йти і говорити, туди свободно можемо йти і просити. І коли є наше серце чисте, коли є наша комната чиста, ми можемо Говорити, проповідувати, кликати. Женщина, вона взяла і почала глядати в собі, вона почала вимітати, і вона знайшла ту драхму і скликала своїх подруг і каже: порадуйтесь зо мною, знайшлася. Після очищення свого серця, після очищення своєї комнати. Третя притча, яка говорить о блудному сині. Знаєте, третя притча, яку ми много і много раз чули, много раз проповідується, я думаю, за тою кафедрою, за того блудного сина, який взяв свою, своє імення і пішов в дальню страну. Я не знаю, яка реакція наша на батька того сина. Батько не пішов глядати, як перший пішов глядати вівцю. Батько не став мести комнату, щоб оглядати ту, ту драхму. Батько, він знаходився в себе в домі. Він сидів, він чекав. Син, який взяв своє імення, пішов в дальню страну. Слово Божє каже, по прошествии немногих дней младший сын собрав все, пошел в дальнюю страну и там расточил имение свое, живя распутно. Ми можемо стати на, на сторону батька і казати, чом ти не пішов за своїм сином, чом ти його не навернув. Ми кожен маємо діти, наші діти послушні, слава Господу, є діти непослушні, але ми можемо собі змалювати таку картину: батько і син. Син, який має достаток, який має гроші, який має імення, він знаходиться в той страні, він знаходиться в тих містах не столь при, приятних, возможно, в ресторанах, в барах, будемо говорити по-нашому. І представте собі, батько приходить навернути сина. Як думаєте, чи послухав би син батька? Я думав, ні. Він би не послухав, йому є добре, в нього гроші, його окружають друзі, йому є весело, і він би, возможно, одогнав свого отця і казав, що ти ходиш за мною? Батько, він є дома, він сидить, він чекать, він молиться. Він молиться за сина, батько не оставив його і не покинув його, він чекав його. І от тот син, який жив розпутно, коли він розтратив все імення, в тот землю, в тот місто прийшов голод. І син, він нанявся пасти свиней. Син, який голодував, де не є вже друзів, де не є що їсти. І от в той тяжкий момент син, він задумався. В той тяжкий момент син задумався і каже, в отця много, Рабы ізобезчествують хлібом, а я тільки умирав від Господа. Син прийшов у себе. Син прийшов у себе, він спомнив отця, він спомнив, як живуть раби, він увидів, він спомнив то свій родной дом. І він каже, пойду к отцьові, пойду в дом, уже не як син, як раб. І Слово Боже каже, і вже недостойно називатися сином твоїм, прийми мене в число найомників твоїх. Встав і пішов к отцу своєму. І когда он був далеко, увидів його отець його і зжалився, побіжав, пав йому на шию і цілував його. Позирайте, як чекав його отець. Я не знаю, скільки времени пройшло з того часу, як син одійшов, як син пішов. Скільки пройшло часу, ми не знаємо, але отець чекає. Він не знав, що в этот день буде йти, от буде син вертати. Він не знав, але він є вдома, він чекає, він позирить туди вдаль, він позирить на ту, ту дорогу, откуда має прийти син. Він вірував, що син вернеться. І Слово Боже каже, и когда он был еще далеко, увидев его сын его, сжалився, побіжав йому і впав на шию. Отець, він чекать. Сьогодні най Господь дай нам мудрості. Ми можемо поспішити іти когось навертати. Ми можемо поспішити когось приводити в церкву, привести в служіння. Ми можемо поспішити. Є різні моменти. Перша вуця, її добре наставили, і вона возвратилася. Друга драхма, треба було увидіти своє состояння, своє серце, провірити себе, очистити себе, покаятись перед Господом і тоді йти і глядати. І третій момент є просто момент чекати. Тому що не є смисла говорити, ця людина розвратилася, ця людина грішить, ця людина у своєму, у своєму, як ходить по видінню свого серця і чекає, їй щось говорити не є смисла, є лише молитись і чекати. Але для всього того є мудрость від Господа, як нам поступити в, то, в тому моменті, чи говорити, чи очищати себе, чи чекати. І в всіх тих трьох питаннях ми лише можемо просити мудрості у Господа, який дасть нам видіння, як нам поступити. Най Бог сьогодні поможе, нехай Господь сьогодні благословить нас, щоб нам во всьому довірятися Господові, щоб нам сьогодні во всьому довірятися тому, який знайшов нас, який помилував нас. Було время в моєму життєві, мені було примерно сімнадцять, і Тоді кликали мене в служіння <clears throat> і кажуть: Володя, тобі треба йти в собрання, бо ти погибнеш. Моє життя було не дуже прекрасним, воно було гулящим, в п'янстві і так далі. І у своїх сімнадцять мене кликали в собрання, але в той час я казав, я не можу жити так, як ви. Я, мене кликали вір, віруючі люди і казав, я не можу жити так, як ви. Але пройшов час, пройшло примерно чотири-п'ять років, я вернувся з армії, життя моє продовжилося так, як і до армії. І після, коли я прийшов з армії, опять тот самий зов. Володя, тобі треба йти в собрання, ти погибнеш, шкода тебе. І в той час я собі думав, іду, кличуть мене, раз кличуть, значить не вуженуть. І я пішов в собрання. Це було вісімдесят дев'ятий рік, у нас була стара хижа ще, не було молитвеного дома, я з Порошкова, може, хто не знає мене. І зайшов в ту комнату, сів ззаді, це було вечірнє служіння, я сів ззаді на задній, на задній стульці і проповідується Слово Божє. І слухаючи то слово, яке проповідується, а я сидя ззаді, задавав собі питання, откуда ти мене знаєш? Я не жив біля тебе, я не робив з тобою, я тебе толком не знав, откуда ти знаєш мене, ти говориш все про моє життя. Але це Дух Святий говорив до мене. І знаєте, сьогодні є момент, коли нам кликати, бо є момент, коли можемо кликати, умоляти, але не послухають. Але є час, коли ми молимось, коли ми чекаємо, і опять тот зов, прийди до Господа, і вже откликаються так, як я. Най Господь благословить нас сьогодні, най дасть нам мудрості, як нам правильно поступати, жити в цьому світі. Йому, Богу нашому, нехай буде слава повіки. Амінь. Молимося.